Пляж Аркадія продовжує перетворюватися на ВІП-зону, куди простим одеситам шлях закрито. Останній клаптик землі, звідки ще можна безкоштовно помилуватися морем, став ще меншим. А єдині лавки в Аркадії, з яких видно морське узбережжя, теж можуть зникнути. Нічний клуб «Ітака» почав реконструкцію сходів до пляжу та прилеглої території, принаймні так вказано в оголошенні. Та городяни побоюються, що доступу тут до моря взагалі не буде. Адже цей клуб активно забудовує пляж дерев'яними настилами. Знову ж, це робиться для відпочивальників з великим гаманцем. Більш детально у сюжеті Вадима Тютюкіна.
Олексій Володимирович особисто ще в юності брав участь у благоустрії Аркадії. Ось дерево біля нічного клубу «Ітака», яке він сам посадив у далекому 49-му році. Літній одесит дуже часто сюди приходить, щоб помилуватися морським краєвидом. Та сьогодні він обурений діями команди професіоналів Костусєва.
Так мы облагораживали для того, чтобы народ отдыхал. А вот сейчас, ну как это так безобразие разрешает наше руководство сотворить такое безобразие? Это страшное дело. Мне кажется, те, которые продали, их нужно на скамью подсудимых.
Мова йде про сходи до моря, які почав ремонтувати нічний клуб «Ітака». Та одесити не вірять, що після того, як їх знову відкриють, вони будуть доступні для простих городян. Адже «Ітака» повним ходом забудовує і саму пляжну зону. Тут вже встановлено настили, які доходять до самого моря.
Вот это вот забор. А там внизу что строят?
А внизу что?
Что там строят? А кто с нами говорит? Он бегал по пляжу и кричал, как его фамилия? <laughs> Ну, наш мэр. И кричал, да, и кричал: ничего никому не продадим, ничего, все.
Городяни звинувачують міську владу, яка взагалі не думає про простих одеситів, а мріє лише про те, як тугіше набити власні кишені грошима.
Нас вы обижаете. Что вы сделали? Нам негде отдохнуть совершенно. Вот мы сейчас договариваемся, берем все, что у нас в руках, и пойдем бить все, что есть здесь на свете. Я участница войны. Два инвалида войны сидят. Два инвалида войны первой группы. Им негде отдохнуть. А за что ж мы воевали? За что ж мы Одессу? Сегодня Одесса, город освобожденный. И вы видите, в каком виде он находится.
Сюди приходять відпочивати не тільки люди похилого віку. Це місце облюбували і батьки, які приходять з дітьми подихати свіжим морським повітрям. І сьогодні вони розуміють, якщо буде так продовжуватись, то незабаром безкоштовно в Аркадії не вдасться навіть море побачити.
Какое может быть положительное отношение к этому? Здесь все-таки маленькие дети, а тем более летом. Большинство людей все сюда приезжают. Конечно, отрицательно. Это все Дети бегают, прыгают здесь, и эти стройки, балки. Конечно, отрицательное отношение.
Одесити згадують минулорічний променад Костусєва з підлеглими по Аркадії. Він тоді заявив, що навів тут лад. Та це лише його власна думка, у городян вона зовсім інша.
Костусев ходил и говорил, что вот это все будет убрано. Мы лично сидели там внизу, и они шли толпой, он это само со всеми, и сказал, что вот эти все будут убирать все сваи. Песок будет для людей. А где же он для людей? Ни в какие уже рамки не садится. Мы бы хотели его еще раз увидеть тут, по дорожке, этого Костусева.
Та напевно Костусєву в Аркадії вже продавати нічого, адже він минулого року тут все обійшов. Тепер, мабуть, на черзі інші одеські пляжі, де ще є місця для відпочинку простих городян. Залишається відкритим питання, чи знає сам Костусєв про будівництво навколо нічного клубу «Ітака», чи він, як завжди, заявить, що був не в курсі, але оскільки все побудовано, то й змінити щось вже пізно. Вадим Тютюкін, Євген Войтенко, телекомпанія «Krug».